Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви пам'ятаєте, рік тому указом президента України були позбавлені такі особи громадянства, як Корбан та Коломойський. Тут випливають такі запитання, тому що ми тепер з затримання Коломойського зрозуміли, що він є громадянином України, тобто він не був позбавлений громадянства, так як був Корбан. Ви всі пам'ятаєте цю історію, Корбан не міг повернутися в Україну, його відсторонили. Я трошечки поцікавилася цією темою, наскільки я зрозуміла, Корбан і Коломойський, вони йдуть з Дніпра. Обоє, так? Не поділили місто. Наскільки я розумію, Корбан дуже помагав. Це і ви мені писали, дуже помагав оборонці Дніпра. Натомість Коломойський ні. У них війна між собою. Так? Зараз ми подивимося такі питання. Як впливає на репутацію президента ось цей випадок? Тому що, ви дивіться, це, в принципі, це такий явний, брехливий, ну, як би це сказати, гаразд, не буду казати. Ось, випадок брехливий, так? Як так можна заявляти, українському народу позбавляю? А тут виглядає, що ніхто нікого нічого не позбавляв. Корбана так. Ось, значить, Коломойський точно його людина. І так, давайте подивимося, чи це вплине на репутацію президента. Не дуже. Його це не хвилює. Його це не хвилює, у нього свої. Хоча будуть деякі, да, деякі, їх мало, таких людей, але будуть деякі, хто не втратив пам'ять і хто не знепритомнів від постаті Зеленського, ті, звичайно, тут злість, але з другого боку тут нічого не міняє. Чому? Тому що це не відкриває, я не бачу, оце вже і переходимо до слідчого питання, чи такий факт відкриває очі українцям? Наскільки я бачу, ні. Наскільки я бачу, ні. До речі, це все замовчується, але зараз ми подивимося. Яка реакція українців? Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, как было, как есть. Тобто никакая разниця не є.
Хто любив, так і любить, очі нікому нічого не відкриває. Ще запитаємо конкретніше, чи відкриє це такий факт очі українцям? Ну, вже як робити розклад, то робити його вже до кінця. Ну, ті, хто ілюзій не мав, тепер ще краще зрозуміли, а щоб комусь очі відкрити, вибачте, то зачарованість. Ні. Нікому це очі не відкриє. Ви знаєте, людина зазомбована чи людина причарована. Знаєте, от коли людина вдягає рожеві окуляри, закохана, вона нічого не бачить. Оце той же варіант. Нікому це не відкриє очі. Тільки тим людям, які от були притомні. От вони були притомні, вони логічно думали, вони все зразу просчитали. Решта, на жаль, я зрозуміла, що ну, тут, ви знаєте, хоч Зеленський, я не знаю, стіни, вибачте, гімном обмастить, ніхто нічого і не зрозуміє. Це вже злість бере. Я не знаю, як вас, але це вже нижче плінтуса. Пам'ятаєте, був такий вислів «мерзость». Ось так. Конкретна мерзость. Ну, це вже плюють вам в очі, кажуть, що йде дощ, а ви, ой, який президент хороший. І бісером далі висіваємо. Ну, висівайте бісером. <laughs> Гаразд, мої дорогенькі. На жаль, ви знаєте, вже з іронією говорю, тому що душа болить. А решта душа не болить. Їм нас... Ви зрозуміли. Бажаю вам всього хорошого. Вибачайте за емоції, але я теж людина. Бережіть себе і все буде Україна. Разом до перемоги.